Сьогодні поговоримо з вами про ботулізм, оскільки для нього не характерна сезонність, тому випадки зустрічаються протягом всього року. Отже, вже з початку року в Одеській області є один випадок захворювання на ботулізм. Захворів чоловік 75 років, який вживав м'ясну консерву, це було м'ясо качки власного приготування, причому з ознаками бомбажу, тобто банка була вздута. Через декілька годин у нього з'явилось багаторазове блювання та рідкий стул. На слідуючий день вже виникла клініка, притаманна ботулізму. Це двоїння в очах, порушення ковтання твердої їжі, запор може бути, а пізніше вже кишкова непрохідність та порушення діяльності ЦНС. В минулому році реєструвалося три випадки, які були пов'язані з вживанням риби. Це в'ялений лящ був придбаний в інтернет-магазині, м'ясна консерва домашнього приготування і копчена риба невідомого виробництва у вакуумних пакетах. Тобто, як бачимо, були випадки також і промислового виробництва. Взагалі, ботулізм – це гостра токсикоінфекція, пов'язана з вживанням продуктів, що містять ботулотоксин, із ураженням нервової системи. Летальність при цьому складає до 20%. Збудник ботулізму широко розповсюджений в природі, спори довго зберігаються в ґрунті, піску, мулі. Шлях зараження в основному йде харчовий. Захворювання зазвичай розвивається при вживанні продукту, в якому вже накопичився ботулотоксин. Найчастіше це в'ялена, копчена або слабо просолена риба, вироби з м'яса, наприклад, ковбаса домашня, домашня шинка тощо, різні м'ясні, рибні, овочеві та грибні консерви. Особливо часто зустрічаються це грибні консерви. При варінні домашніх ковбас слід ретельно обробляти кишку, де за життя тварин могли знаходитись спори ботулізму. У виробництві консервів з овочів і грибів треба бути дуже обережним, аби вимити з цих продуктів усі залишки ґрунту. Також можна отруїтися після вживання продуктів, вироблених у промислових умовах. Це трапляється у випадку недотримання відповідних вимог під час заготівлі, переробки чи зберігання продукту. Для уникнення отруєння ще раз нагадуємо основні вимоги, яких має дотримуватись населення при виготовленні консервів в домашніх умовах. Необхідно, по-перше, ретельно обробляти тару та сировину для виготовлення консервів. Це добре мити, ошпарювати, кип'ятити. При домашньому консервуванні використовувати автоклав, коли досягається температура 120 градусів і більше, при якій ботулотоксин гине. Ні в якому разі не вживати консервів, які мають ознаки бомбажу, тобто здуття, або які викликають сумніви щодо їх якості, зовнішнього вигляду, консистенції, запаху та смаку.
Перед споживанням м'ясних та рибних консервів домашнього приготування піддавайте їх термічній обробці, адже токсин ботулізму за температури 80 градусів руйнується вже через 5-25 хвилин, в залежності від продукту, а за температури 100 градусів у перші хвилини. Також зберігайте домашні консерви необхідно на холоді при температурі від 0 до 3 градусів. При консервуванні овочів і фруктів їх необхідно дуже ретельно мити під проточною водою. Овочі та фрукти повинні бути доброякісними, без ознак порчі та гнилі. Для їх приготування необхідно обов'язково додавати лимонну або оцтову кислоту, сіль і цукор, тобто ті спеції, які створюють кисле середовище, яке не дає змоги вижити мікробам ботулізму, тому що вони розвиваються в анаеробних умовах, тобто без доступу повітря і за відсутності кислоти. Ні в якому разі не купувати на ринках та місцях продажу консерви, гриби, солену, копчену, в'ялену рибу, які виготовлені приватними особами в домашніх умовах. Нагадаю про симптоми захворювання. Вони проявляються вже через 12-36 годин після споживання продукту, що містить токсин. При цьому у хворого спостерігається підвищена температура тіла, дуже велика стомлюваність, може бути головокружіння, слабкість, нудота, порушення зорових функцій. Саме це, що характерно для ботулізму, це двоїння в очах, сітка може бути перед очима, також дуже сухість в роті, утруднене ковтання і пізніше це вже параліч м'язів. Параліч може призвести до утруднення дихання і як наслідок смерті хворого. Тому при появі перших ознак захворювання необхідно звернутися до лікаря, адже вчасно надана допомога, основою якої є введення саме протиботулінічної сироватки, гарантує збереження життя хворому.